Я хочу вас приготувати до того, що зараз тут буде відбуватися. Чесно кажучи, мені самій важко уявити, тому що хлопці і дівчата готувалися дуже серйозно. Там такі костюми, там такі декорації. Це, можна сказати, найзагадковіший учасник нашого сьогоднішнього фестивалю. Це Niagarka Organization створила музичну арт-групу "Вечори на хуторі". Вони щось таке театралізоване шоу для вас організували. Що буде відбуватися, я не знаю, тому я зараз приєднаюся з Дмитром до глядачів, і ми будемо дивитися і вболівати. Дмитро.
Oh yes, and you can't miss this performance because it's such a great team established by Niagarka organization. It's an art group. They are doing some theater performance, and it's going to be such an interesting. I can't wait.
Оплески! Оплески! Друзі, запрошуємо вас!
Вітаємо вас, дорогі друзі, і ласкаво запрошуємо на наше незабутнє свято на славному хуторі Niagarka. З давніх давен казки та чудеса жили серед нас, не покидаючи наші серця. І де б ти не був, всі дороги вели тебе до Ніагарського водопаду. Від океану до океану слава про наш загадковий край розповсюджувалась, мов легенда. Там, де повня прикрашає нічне небо крізь вибухи салютів, можна побачити, як солоха, немов тінь, літає на мітлі біля водопаду. А може, ви навіть побачите вакулу, який верхи на чорті мчить до Манхеттену, шукаючи славу та багатство. Так, наш хутір Niagarka – це місце, де магія стає реальністю, де кожна історія оживає. Ласкаво запрошуємо вас в наш казковий та таємничий край, де чудеса трапляються на кожному кроці.
Ой, кумонько, бачилась вчора з сусідкою. Вона таке про козака Пацюка розповідала.
Що?
Була в нього вдома. В нього такий великий та міцний.
Хто?
Та не хто, а що? Меч козацький.
Тьху ти! Соромно того не знати, що меч то риба така, а у козака шаблюка.
Ой, та годі, ти мені краще розкажи, що там на ярмарку. Пішли, пішли, розказуй. А?
Я вперше такого бачу.
Мій пардон, леді.
А ти хто такий? Я всіх в нашому хуторі знаю, а тебе щось не пригадую.
Вибачаю, що потурбував. Я так розумію, ви місцеві? Niagarka. Отже, Niagarka.
У, ви, месьє, певне, з дуба впали.
Причому на кактус і головою вниз. <laughs> У нас 5 хвилин до свята. Не до тебе зараз. Іди, куди йшов.
Та й справді, останні 5 хвилин залишилось. А так багато треба зробити. Ну давайте, кажіть швиденько, що треба. До свята принесу все.
А ти хто? Uber Eats чи Amazon Prime?
Ха-ха-ха. Всього потрошку. Тому всі бажання зможу задовольнити.
Ой, та не народився ще такий чоловік, що кумоньку зміг задовільнити. Ой.
Годі, куму, зі своїми жартами, чуєш? Хочу собі Теслу, та таку, щоб заряджати не треба було.
А я хочу такі прикраси, що навіть королева Англії не мала.
Я йду Теслу тобі покажу.
Пішли, пішли.
А на руці обручка золота, з тобою я танцюю знову так, що дивиться весь світ тепер на нас, бо почуття найкраще із прикрас. Діаманти, золото і крига плаває розколота в шампанському, холодному, неначе падаю в безодню я твоїх очей смарагдових, і чую рубіново-трояндовий смак моїх губ, торкання рук і пролітаючий тому цей звук. Загадай бажання, я здійсню його, хоч жінка у коханні, земля, вітер, вогонь. Викради мене і пригорни до себе, мені це так треба. Ау. Загадай бажання, це наш зорепад, і танцюй зі мною, ніби в перший раз. Нащо ці сльози, нащо ці сльози щастя, нащо ці, а на руці обручка золота. З тобою я танцюю знову так, хоч дивиться весь світ тепер на нас, бо почуття Із прикрас, а на очах діамантова сльоза від ніжних слів, що ти мені сказав. Нехай всі дивляться тепер на нас, бо почуття найкраще із прикрас. А на руці обручка золота, з тобою я танцюю знову так. Хоч дивиться весь світ тепер на нас, бо почуття найкраще із прикрас. А на очах діамантова сльоза від ніжних слів, що ти мені сказав. Нехай всі дивляться тепер на нас, бо почуття найкраще із прикрас, правда? Діаманти, золото і крига палає розколота. В шампанському холодному, неначе падаю в безодню я.
Чуєш, іноземцю, а що ти хочеш за ці свої подарунки?
Так.
Ха-ха. Та дрібничку. Душу мені свою віддайте, а більше мені нічого й не потрібно.
Ах ти ж чорт! Душі християнської тобі захотілося. А ну іди сюди.
Спокійно, спокійно.
Християнської душі ось тобі.
Спокійно.
А давай ми цього чорта як осідлаємо та до Ніагари полетимо.
Полетіли!
Полетіли, полетіли!
This is the emergency broadcast system. This is not a test. Repeat, this is not a test. Citizens are advised to take the following steps. Stay alert to news media events or local emergency alert notifications.
Ой, слухай, куме, це, певно, батько Оксани полетів. Я думаю, він працює на Убері таксистом.
Це точно. Це, мабуть, Чуб на собі ніагарських дівчат на шопінг повіз.
Ой, слухай, куме, ці ніагарські відьми, з ними краще справу не мати.
Так, ти знаєш, ті, кого хочеш, осідлають.
Так.
Отже, Оксана залишилась вдома одна.
Слухай, Вакуле, а чому тебе козак Чуб так не взлюбив?
Ой, хлопці, там була така історія. Попросив він себе намалювати на стіні. Ну я і зобразив, як то кажуть, в усій красі.
Він то як побачив, з хати мене попросив, але у грубій формі. А потім, коли побачить мене десь на вулиці, відвертається і плюється.
Ага. Ой, слухай, бачив я.
Але ж, якби ж мене тільки чуб не взлюбив. Самі знаєте, дочка його Оксана і дивитися не хоче в мою сторону.
Ох, твоя ж Оксана й гонорова.
Але ж гарна яка.
Що є, то є.
Ну то добре, хлопці, бувайте, я пішов.
Слухай, а ми з тобою.
Так.
А я додому спати.
Та брешеш.
Ні, не брешу.
Та брешеш точно.
Ну добре, добре. Я в віконечко подивлюсь, що там Оксана робить. А ви стійте, дивіться, щоб чуб не повернувся.
Добре.
Deux, trois, arrête de la pleine. Un, deux, trois, je n'ai pas fait ta main. Un, deux, trois, arrête de la pleine. Жанова, Жанова, Жана, me pas plus ta main. Ой. Ти так кружляєш мене в сумному танці, погляд ховаєш, як на шкільному вальсі, не нервуй. Я з радістю відчую руки, просто рахуй хвилини нашої розлуки. Un, deux, trois, un, deux, trois, arrête de la pleine. Un, deux, trois, je n'ai pas fait ta main. Un, deux, trois, arrête de la pleine. Жанова, Жанова, Жана, me pas plus ta main. Ой. Піра-па-парам, пара-па-па-па-парам, піра-па-парам, пара-па-па-па-пай. Піра-па-парам, пара-па-па-па-парам, піра-па-парам, пара-па-па-па-пай. Un, deux, trois, муа. Піра-па-парам, пара-па-па-па-парам, піра-па-парам, пара-па-па-па-пай. Піра-па-парам, пара-па-па-па-парам, піра-па-парам, пара-па-па-па-пай.
О, а гарна ж яка.
Слухай, так а що там? Вже гості прийшли.
Не видно нічого.
А ти краще дивися.
Та я і так нормально дивлюсь, чуєш?
О, а от і гості вже прийшли. Ну що, дівчата, давайте христосатися.
Рано ще христоситися. О.
А що? Що це там Вакула заглядає?
А він того, перегрівся трохи. Ну, охолонути треба, знаєте, от почуття закипіли.
Так, а ви, дівчатка, ви до кого прийшли?
А ми до Оксани на дівочий вечір.
А її того вдома немає.
О, Оксана, привіт! Оксана, а що це говорять, що коваль тебе в наречені мітить?
Коваль? То скажеш таке. Мені такий наречений потрібний, який зірку з неба зможе дістати. А коваль що? Коня підкує чи щось там на стіні намалює. Оті всі подвиги заради коханої дівчини.
О, коваль твій собственною персоною.
Привіт, Оксана.
Що це ти за мною ходиш, Вакула?
А побалакати з тобою хочу.
Оксан, ми підемо, а ти нас доганяй.
А я ще залишуся.
Пішли, пішли.
Дівчата, а ми з вами.
Ходімте Ніагару подивимося.
Ну,
Із-за тебе, Оксано, парубок гине.
Який парубок? Ти чи що?
Ну я.
Ти в дзеркало на себе дивився? Чуб стерчить, щоки червоні.
Ех, Оксано, Оксано, якби ж ти тільки знала, чим переймається моя душа. Отак буває іноді підковую коня, а молоток так із руки падає. Ні про що думати не можу. Про тебе лише.
От коневі своєму це й розкажи. Ти, можливо, одружитися за мною хочеш?
А знаєш, Оксано, хочу. Я парубок роботящий, і господарку порати можу, і цвях в хаті забити.
Ой, Вакула, Вакула, чув би мій батько, що ти в його хаті, його дочці цвях пропонуєш забити. <laughs> А, стану я твоєю дружиною, але якщо тільки ти подаруєш мені черевички. Та такі, в яких сама Бйонсе виступала на сцені. Мені здається, розмір у нас однаковий.
Та де ж мені взяти такі, як у Бйонсе?
А не знаєш, де взяти, то про одруження навіть і не мрій.
Час від часу не легше. Черевички, як у Бйонсе. То прощавай, Оксано, шукай собі іншого нареченого, а мене на цьому світі не побачиш більше.
Та й справді, що це зі мною? Ніби все шкереберть пішло. Черевички як у Бйонсе. Хоча добре, спробую ще одне. Піду до ніагарських відьом.
Ух, ці відьмачки ніагарські, на мені як на велосипеді. Я не розумію, що за час настав. Нікого та нічого не бояться. А ти хто такий? Як звати?
А, Вакула я. А ти хто такий?
А я продавець заморський. Так, проїздом тут до вас у Ніагарці. Дуже приємно.
Угу, продавець заморський. А ти, я дивлюсь, в житті як Чак Норріс на мінімалках. <laughs>
Так, зовнішність моя тут взагалі-то ні до чого. Я ж тобі говорю, я тобі від цієї душі хочу допомогти.
І чим же ти мені від усієї душі допомогти можеш?
А я маю все. Абсолютно все. Будь-що це для мене взагалі-то дрібниці.
А черевички, як у Бйонсе, маєш?
Маю.
Покажу, подивимось. І що ти за них хочеш?
Саме малость 1000.
Ого, 1000?
В старі часи люди душу свою закладали. А зараз конкуренція, та і 1000 добре.
Ну, 1000 так 1000. Шалбані!
Яких шалбанів? Доларів?
Договір є договір!
Це є неможливо.
Неможливо, кажу!
Гаразд, гаразд, забирай свої черевики.
Добре.
Ух уж ця Niagarka, то над водопадом політай, то черевики на дурня дай.
Не переживай, Заморський. Ти дивись, який ярмарок шикарний. Ти собі піди, щось продай, трошки заробиш. Додому з пустими руками не повернешся. Будь здоров!
Так, іду-ка я щось на ярмарку продам. Ей, люди ніагарські, товари, кому товари?
А що це говорять, що Вакула пішов з села та пропав? А, ні, не пропав. Пішов до річки та втопився.
Ну що ти таке кажеш? Втопився, пропав. Це все плітки. Ці кумушки такого напридумують.
А куди ж він міг подітися?
Ой, та знайдеться твій коваль. Спить, мабуть, десь зараз на печі.
А може, він до сусіднього села пішов? А там конкурентки? І це все через ці черевички? Треба ж мені було про таке сказати.
Що трапилось? Чого плачеш? Хто мою доньку образив?
Господь вашу доньку розумом образив, от вона і плаче.
Господар, зустрічай сватів!
О, а на вулиці голосять. Що там таке?
Господарю, зустрічай сватів. У вас товар, у нас купець, у вас дівчина, а у нас молодець.
Який ще купець? Який молодець? Що ти верзеш? Я вам так скажу, якщо ви надумали мою любиму доньку за Вакулу сватати, то бачиш гарбуз? Він долю свою чекає. Розумієш?
Слухай, Чубе, ну давай ми он посидимо, вип'ємо, і наче ти нашого Вакулу і не знаєш.
А як же не знаю? В одному селі мешкаємо. Одного разу я бачив його творчість. Пам'ятаю, який злий був.
Ой, досить, щоб на нього злитися. Наш Вакула он днями ночами не спить, переживає, навіть на курси малювання записався, а?
Ну, подумаєш, не буде з нашого Вакули там Пікассо. Але ж зять буде золотий. О.
Говориш, золотий? Ну добре.
Вакула,
Ну диви, подивимося на твого золотого.
Шановний козак Чуб, були між нами різного роду негаразди, за які прошу пробачення. А як не можеш мене пробачити, то відтаскай мене за чуба своєю батьківською рукою.
Та не хлопчиська ти, щоб я тебе таскав почав. Але трохи треба, качайся та чекай. Кажи, навіщо прийшов?
Хочу я, Чубе, дочку твою, Оксану, в жінки взяти і попросити твого батьківського благословення.
Хоче! Хоче. Ох, ну добре. Якщо моя Оксанка не проти, то я вам не буду заважати.
Дивись, Оксано, які я тобі черевички привіз.
Не потрібні мені, Вакула, твої черевички. Тільки ти мені потрібний, буду я твоєю дружиною.
Жили вони довго та щасливо.
За спиною у кожного з нас тисячі кілометрів, у декого декілька країн. За спиною у когось стометрівка старого міста, темпераментний подих Карпат. За спиною у когось терикони край міста.
Нічні ритми Києва та Харкова, порти Одеси. А у когось плавні свободи Дніпра та велич козацьких церков. А хтось народився тут, у Канаді, але щось містичне змушує збиратись нам разом і бути сильнішими, сміливішими та завзятішими. І допоки щось барабанить ось тут, ми будемо великою українською родиною.
Допоки барабанить щось тут.